В Україні незабаром побільшає підприємців. Про це пише Державна служба зайнятості України. За результатами другого періоду з одинадцятого по двадцять четверте липня реалізації державної програми «єРобота» щодо отримання мікрогранту на створення власного бізнесу чи розвиток вже існуючого було прийнято до розгляду майже дві тисячі заявок. Найбільше заяв надійшло з Дніпропетровської, Львівської, Вінницької, Полтавської областей та міста Київ. Середній розмір гранту – двісті двадцять вісім тисяч гривень. До популярних напрямків діяльності, згідно із поданих бізнес-планів, увійшли. двадцять дев'ять відсотків заявників планують займатися оптовою та роздрібною торгівлею, ремонтом автотранспорту. двадцять відсотків вбачають перспективи у переробній промисловості, дванадцять відсотків – тимчасове розміщення й організація харчування. Отже, у Державній службі зайнятості очікують вже на створення восьмисот шістдесяти восьми нових робочих місць найближчим часом в цих та інших галузях економіки. А також нагадують, що подати заяву на отримання мікрогранту можна на порталі «Дія». Розмір гранту визначається відповідно до запиту заявника, але не менше п'ятдесяти тисяч гривень, а за умови створення не менше двох робочих місць – двохсот п'ятдесяти тисяч гривень.